Серед інших на ювілейній виставці у галереї «Євроарт» представлені по дві графічні роботи Пабло Пікассо і Марка Шагала, а також дві літографії Сальвадора Далі. Ці твори до співзасновника «Євроарту» Леоніда Волошуна потрапили із Франції.
Це європейські художники номер один, тобто художники, які перевернули світ в двадцятому столітті. Ця платформа, я маю на увазі галерея європейського живопису, називається галерея європейського живопису не дарма і не спроста, тому що ми, як планували, розглядали мистецтво, концепцію розвитку українського живопису саме на просторі Європи.
А це полотно Саймонса Яна Франса після битви під Ватерлоо. За словами арт-менеджерки Юлії Савуляк, саме з цієї картини десять років тому і розпочалася історія «Євроарту».
Саме завдяки цій картині нас десять років тому назвали маленьким Лувром у центрі Рівного. Але мушу вам сказати, якщо походити і подивитися на колекцію, яка представлена у наших залах, то ви знайдете художників, роботи яких і справді представлені в Луврі. Тому ми якби і не сперечаємося, але е, бачити і дивитися, і надихатися пропонуємо не тільки однією картиною.
Ювілейна виставка вмістила понад п'ятдесят робіт українських та європейських художників. Їх експонують у двох залах.
Це європейський рівень. Надзвичайно високий, навіть по теперішній експозиції, яку я ще не встиг оглянути, але я вже бачу тут буквально перлини, перлини європейського мистецтва, перлини українського мистецтва. Я дуже тішуся, що та галерея процвітає.
Я е, сюди приходила е, майже на кожну виставку, на яку могла. Завжди, коли ти сюди приходиш, е, так, е, це галерея, і тут дуже великі е, зали, приміщення, може здаватись, ну, холодні кольори, але завжди, коли я сюди приходжу, тут е, дуже комфортно і тепло, тут затишно.
За словами арт-менеджерки Юлії Савуляк, за десять років у галереї «Євроарт» організували та провели сто тридцять три виставки, які загалом відвідало майже п'ятдесят тисяч людей.
Виробляючи концепцію, ми спрямували свої зусилля на те, щоб збудоражити культурно-мистецьку спільноту нашого міста. За десять років ми вибороли статус серйозної галереї. І сьогодні художники не тільки України, а й Європи хочуть виставлятися в галереї європейського живопису «Євроарт».
Ювілейна виставка у галереї «Євроарт» діятиме до вісімнадцятого липня. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.